Задоволені ви результатом?
Мені не прийшлося платити штраф, та мене не було позбавлено права керування на рік. Адвокат довів мою невинуватість, тому, звичайно, я залишився задоволеним.
Яка у вас була ситуація?
Я керував транспортним засобом, мене спинили, сказали, що в мене є ознаки алкогольного сп'яніння, а саме порушення мови та порушення координації рухів. Я відмовився пройти огляд на вимогу працівників поліції, і мені виписали протокол про вчинення адмінправопорушення за статтею 130 КУпАП. Я хотів спочатку вирішити все сам, але зрозумів, що некомпетентний в таких питаннях. Ну і почав шукати юридичну допомогу та знайшов вашу компанію. Після того, як зі мною почав працювати адвокат вашої компанії, він подав апеляційну скаргу, де просив скасувати постанову судді та ухвалити нову про закриття провадження у справі у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. Він звернув увагу на порушення порядку огляду на стан сп'яніння і також вказував на безпідставність зупинки транспортного засобу. З огляду на те, що запропонований працівниками поліції порядок огляду на стан алкогольного сп'яніння не відповідає вимогам закону. Апеляційний суд прийшов висновку, що постанова підлягає скасуванню.
Чому ви дали перевагу дистанційному формату?
Це комфортний варіант для мене, бо адвокат самостійно здійснював моє представництво та захист. Подавав усі необхідні клопотання та збирав докази від мого імені. Та одразу інформував мене, на якому етапі зараз справа.
Чи розуміли ви, що результат справи може бути не на 100% позитивним для вас?
Ну, звичайно, так як і в будь-якій справі немає 100% гарантії, але я ризикнув і все вийшло чудово.
Чи ходили ви на судові засідання, чи юридична фірма все зробила за вас?
Не ходив, все було в дистанційному форматі.
Що ви скажете про вартість послуги? Чи не було це дорого для вас?
Вартість відповідає якості послуг. І я радий, що ціна послуг, очевидно, варта досягнутого результату.
Чи рекомендували ви нашу компанію іншим у подібній ситуації?
Так, якщо у когось з моїх друзів, знайомих буде схожа ситуація, то, звичайно, порекомендую, бо я задоволений послугами вашої компанії.